Бачите, скріншот. Я не знаю, що за цим ховається. Я тільки розумію, що це якась продаж Китаю чи надрів, чи е, території. Що за цим, ми тільки потім узнаємо. Е, теж е, ламтіногі впізнали, що Аляска продана, е, вже відійшла до Америки. Ну, не, не знаю, коли вони узнали. Тільки після революції. Так і тут. Після повалення Путіна ми узнаємо, що там за цим відбувалося, що вони продали Китаю. Я не розумію. Байкал, я вважаю, вже і Китай. Недра Раші це китайські. Багато територій китайські, здані в дуже велику оренду. Раша останній час займалася грабіжем. Грабіжем там своїх олігархів, грабежем іноземних корпорацій. Грабили вони і Донбас, дуже багато там вивезли. За це говорить їхній колаборант Захарченко, говорив, він сварився за це, бо дуже багато заводів вивезли, там фабрик, пограбували Донбас, ну, до нулі. Теж зараз такий момент, що Китаю, я зрозумію, розумію, що Китаю теж потрібна Уренгойська скважина, але вона українська, бо у України дуже великі втрати. Китаю її не потрібно залишати. Що б там Китай, якісь документи не представив, що Раша йому продала. Уренгойське газосховище – це українське. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.